двадцять сьомого липня мало б виповнитися шістдесят п'ять років нашому колезі, відомому журналістові, культурному діячеві, кіномитцеві, краєзнавцю Василеві Нагірному. Пропонуємо вам згадати та вшанувати нашого знаного краянина.
Василь Нагірний – краєзнавець, письменник, журналіст, телевізійний та радіоведучий, автор численних програм про історію Коломиї і Прикарпаття, а також міст і містечок Заходу України, видатних постатей, які творили цю історію. Та найперше, Василь Нагірний – то людина, яка понад усе любила своє місто над Прутом. Чи знайдемо ще когось, хто б так бережно, факт за фактом, з любов'ю описував свою Коломию?
Столиця Покутської землі Коломия належить до найдавніших українських міст Галичини. Через близьке розташування до гір місто називають воротами до Карпат.
Його уваги не минула жодна історична будівля, вулиця чи видатна особистість. Усе своє життя, вивчаючи минуле нашого з вами улюбленого міста, Василь Нагірний у притаманній йому цікавій розповідній манері подачі матеріалу рік за роком на телеканалі ен те ка створив понад триста програм, об'єднаних у кілька циклів. Першим був «Місто кола. Спадок предків». Це саме про Коломию та її мешканців. Відеоісторія писанкового міста над Прутом налічує понад сто п'ятдесят серій.
Сьогодні важко уявити собі середмістя Коломиї без ошатних декорацій театральної вулиці з її мистецькими закладами, зразками європейського рівня архітектури.
Далі проект «Світлини коломийської родини», розповіді про відомі коломийські сім'ї. Їх устиг зробити п'ятнадцять.
В просторому кабінеті, який можна назвати творчою лабораторією чи музеєм, все ж існують невидимі рамки, у яких не вдалося повністю розкрити усі починання нашого героя.
Прагнучи розширити межі творчості, Василь задумує цикл програм про міста Заходу України. Його вабить Львів, Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ, Калуш, Городенка, Снятин, Тернопіль, Чортків тощо. Їхні пам'ятки і люди. Червоної Русі підкова золота, неймовірна відеомандрівка відомими поважними містами і маленькими та цікавими своєю історією селами. Разом з операторами, відео та звукорежисерами студії ен те ка Нагірний створює ще майже сто п'ятдесят таких програм. Вони перемагають на творчих конкурсах та потрапляють в ефіри інших телеканалів.
Тут, на гомінкому майдані Львова, перегукуються різні культури. Особливо культивується смак споживання справжньої львівської кави.
Попри це, майже щодня в ефір виходить прикарпатський історичний календар, коротка інформація про те, чим той чи інший день увійшов в історію краю. Василь вишукує фотографії, відеоархіви, замітки у друкованій пресі. Усе це потім стає складовою його унікальних телепрограм. Слухачі Радіо Сяйво також мали змогу слухати цей календар пам'ятних дат, а також цікаву й пізнавальну програму під назвою «Ретро-кіоск» про вже призабуті українські музичні гурти п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих чи вісімдесятих років минулого століття. Їх у творчій базі сто п'ять.
Музичний ретро-кіоск з Василем Нагірним.
Отож, слухаймо, як співають гори у виконанні нашого краянина Михайла Сливоцького.
Коли здоров'я починає підводити і далеко їздити вже не до снаги, Василь Нагірний розпочинає новий телепроект «Вулиця. Історичний портрет». Має мету, аби кожен коломиянин знав трохи більше про тих, чиї прізвища увіковічнені у назвах вулиць. На жаль, доля дала час створити лише вісім програм. Останню про вулицю Антіна Онищука змонтував для ефіру лише за два дні до смерті.
Аж не віриться, що зовсім неподалік Коломийського середмістя збереглася доволі затишна, автентична вуличка, яка, не дивлячись на назви, майже не змінила свого зовнішнього вигляду.
Кажуть, немає таких працівників, яких не можна замінити. Але це неправда. Василя Нагірного на телеканалі ен те ка та Радіо Сяйво не може замінити ніхто. Його творча ніша порожня, а створені за майже вісімнадцять років творчої праці програми виходять в ефір і досі вони не втрачають своєї популярності та актуальності.